Вранці вісімнадцятого березня у російському Бєлгороді пролунала серія потужних вибухів. Як повідомляють російські паблики з посиланням на заяву мера міста Валентина Демидова, під час ранкового обстрілу Бєлгорода одна людина постраждала, пошкоджено будинки та автомобілі. Про це Демидов сказав під час оперативної наради уряду регіону. Про бавовну в Бєлгороді відзвітували і в Міноборони Р Ф. За їхніми даними, по об'єктах на території Росії нібито була спроба атаки із застосуванням реактивної системи залпового вогню Р М сімдесят «Вампір». Мовляв, черговими засобами П П О десять реактивних снарядів знищено у повітрі над Білгородською областю. Крім того, за даними Білгородського Мінохоронздоров'я, з дванадцятого березня в регіоні загинуло одинадцять осіб, а постраждали від обстрілів вісімдесят дві особи. Російські окупанти продовжують активно атакувати на південній ділянці фронту. Там ворог має певні успіхи. Як йдеться в телеграм-каналі аналітичного проєкту Deep State, російські загарбники просунулися в районі населених пунктів Вербове та Орлівка. Біля Роботиного, Вербового та Горьковського продовжуються бойові дії. Зазначимо, що у ранковому зведенні Генштаб не згадував про просування російських окупантів у Запорізькій області. Натомість Форбс писав, що лише нещодавно виснажені сили, що відбивали, а тепер обороняють Роботине, почали отримувати певне підкріплення у вигляді сто сорок першої піхотної бригади, одного з найновіших бойових формувань України. Про сто сорок першу бригаду відомо дуже мало. Вона була сформована саме тоді, коли на початку червня дві тисячі двадцять третього розпочався український наступ. Бригада об'єднує шість стрілецьких батальйонів, у кожному з яких, ймовірно, кілька сотень військовослужбовців. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав бригади, які тримають оборону на Запорізькому напрямку. За словами Сирського, оперативна обстановка в цьому районі знаходиться під нашим контролем. Незважаючи на важкі бої, українські військові тримають оборону та завдають ворогові суттєвих втрат. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загальні втрати окупантів становили чотириста тридцять одну тисячу п'ятсот п'ятдесят осіб.
Військовослужбовці НАТО вже перебувають в Україні, стверджує іспанська газета «Ель Паїс». За даними газети, вони контролюють озброєння, що виділяється Україні, проводять розвідувальні операції та навчання. Вказується, що президент Франції Еммануель Макрон, говорячи про можливість відправлення західних військ в Україну, не лише відкрив дебати на відповідну тему. Його слова також слугували непрямим підтвердженням того, що військовослужбовці країн НАТО не беруть участі у бойових діях в Україні, але вже перебувають на її території. Нещодавно і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський підтвердив це, відмовившись уточнювати їхню кількість та називати конкретні держави. За його словами, нападом на Україну Росія показала, що вона цивілізаційно не здатна сприймати західні цінності та не може мирно співіснувати зі своїми сусідами. І президент Чехії Петр Павел зазначив, що солдати Атлантичного альянсу присутні в Україні вже понад десять років, не в бойових підрозділах, а як армійські інструктори.
Слід пам'ятати, що після анексії Криму та окупації частини Донбасу, що по суті було агресією, хоча й у набагато менших масштабах, ніж сьогодні, на українській території діяла навчальна місія НАТО.
до якої свого часу входило більше ніж п'ятнадцять країн та нараховувалось близько тисячі осіб.
Він наголосив, що це не суперечить міжнародному праву та статуту О О Н.
Найближчими днями в Україні очікуються дощі та мокрий сніг. Як повідомляє синоптик Наталка Діденко, дев'ятнадцятого березня циклон спричинить повсюди вологу погоду. Прогнозуються дощі на заході, подекуди в центрі та на півночі, місцями з мокрим снігом. Найхолодніша погода буде у західних областях. Там денна температура повітря становитиме від двох до п'яти градусів тепла, а вночі прогнозується до чотирьох градусів морозу. На решті території вночі від нуля до чотирьох градусів тепла. Вдень у більшості областей очікується плюс чотири, плюс сім градусів. Значно тепліше буде на сході та на півдні. Там стовпчики термометрів піднімуться до плюс восьми, плюс чотирнадцяти градусів. У Києві в ніч на дев'ятнадцяте березня пройде мокрий сніг. Температура повітря вночі складе від нуля до двох градусів тепла. Вдень очікується п'ять градусів зі знаком плюс. Як повідомляє синоптик Наталка Діденко, така холодна і волога погода затримається в Україні ненадовго. Потепління передбачається вже двадцять першого — двадцять другого березня.
Легіон «Свобода Росії» опублікував відео підриву складу з боєприпасами у Тьоткіно Курської області, а також заявив, що знищив один із ворожих опорних пунктів під час прориву кордону Російської Федерації. Зазначимо, добровольці активно знищують склади Росії зі зброєю в Тьоткіно. Раніше, чотирнадцятого березня, Легіон «Свобода Росії» заявив про знищення двох складів з боєприпасами. Нагадаємо, дванадцятого березня в Легіоні «Свобода Росії», Російському добровольчому корпусі та Сибірському батальйоні оголосили про початок операції на території Російської Федерації. Місцевих жителів закликали ігнорувати вибори, а також евакуюватися з зони бойових дій. Російський диктатор Володимир Путін в інтерв'ю пропагандистам прокоментував рейд добровольців, назвавши його спробою зірвати вибори в Російській Федерації та отримати козир на ймовірних переговорах. Тим часом Легіон «Свобода Росії» заявив, що за декілька днів проведення військової операції на вісімнадцяте березня на території Білгородської та Курської областей Російської Федерації ліквідовано понад шістсот кремлівських окупантів. Ще вісімсот двадцять дев'ять поранені, у полон взято двадцять сім російських солдатів. Згідно з заявою Легіону, знищено сім танків противника, шість гаубиць, чотири бронетранспортери та іншу техніку країни-агресора. За даними Легіону, також знищено або пошкоджено місця зосередження особового складу, склади боєкомплектів, бліндажі та міст у населеному пункті Горьківський. При цьому заявляється, що найбільших збитків отримав імідж президента Російської Федерації Володимира Путіна як особи, яка нібито може зберігати під контролем ситуацію в країні.
Путін привів війну до Росії. Російські міста палають. Путінська військова машина перетворена на попіл.
Також наголошується, що внаслідок виборів фактично знищено імідж російського диктатора.
Лідери провідних світових країн ще до початку голосування оцінювали ці вибори як фарс. Ми закликаємо всіх росіян приєднуватись до нас, щоб швидше закінчити той жах, на який Путін перетворив життя в Росії.
Тим часом у Росії заявили про повторну атаку на Бєлгород у понеділок, вісімнадцятого березня. За даними місцевих телеграм-каналів, в одному із сіл Білгородського району були влучання у приватний сектор. Також у соцмережах публікують фото, де, як стверджується, зафіксовано наслідки вибухів. Телеграм-канал «Маш» повідомив, що внаслідок ракетного обстрілу Нікольського в Білгородській області нібито загинули двоє людей, ще троє отримали поранення.